Моє вітання любителям футболу, любителям формату 5 на 5, любителям формату 8 на 8. Мене традиційно звати Мамчур Роман, і це 13-й випуск «Роздягальню зі мною». Про що сьогодні поговоримо? Коротенько, тезисно: закінчення сезону формату 5 на 5, закінчення регулярного чемпіонату в календарному 2024 формату 8 на 8. Досить і досить прохолодна погода в Києві, але вона по-справжньому футбольна і вона по-справжньому приносить прекрасні просто результати для деяких команд і повний розпач для інших в контексті наступного вже року календарного 2025 в усіх для нас сенсах цього слова переможного. Я пропоную за традицією вже, яка в нас відбувалася впродовж цих 3 місяців, я хочу розпочати з 5 на 5, і я хочу відразу поговорити, що це відео, напевно, буде дуже і дуже коротеньким, бо насправді 5 на 5 лише одна ліга, серія Б, до цього всі розіграші вже відбулися, 8 на 8. Це останній такий прохолодний тур, де хлопці намагалися просто зіграти, зігрітися і піти відпочивати. Деякі команди святкувати на зимову перерву, але таких команд дуже, насправді, дуже мало. Зазвичай хлопці беруть перепочинок в інших форматах, але я хочу нагадати, що в нас 8 на 8 вперше ми будемо проводити на відкритому повітрі, під відкритим небом зимовий турнір, зимовий кубок 8 на 8. Це прекрасно, це прекрасно, це тільки те, що має бути, це тільки те, що може бути, і я все ж таки про 5 на 5. Фенікс проти Спалаху, Фенікси не доїжджають, Спалаху 3 бали зараховуємо просто за те, що хлопці доїхали, але наскільки мені відомо, вони прекрасно провели цю годину, потренувавшися, далі поїхавши просто в лазню, аби перепочити, аби, так би мовити, ще згуртуватися командою і стати дійсно спалахом на футбольному полі. Київ Юнайтед, Монте Київ, 0-3 рахунок. Монте Київ заробляє 3 бали, але чи це вони будуть визначні, чи вони будуть вирішальними, питання відкрите. СК3 Чикаго 7-3 рахунок на користь СК3. Чикаго не змогли поборотися за верхній щабель турнірної таблиці. Група здоров'я поступається Чемпіонсу 2-3. Група здоров'я, яка претендує на медалі. І ось тут, ви знаєте, ось тут є певного роду ось сенсація, ми зазирнемо в турнірну таблицю.
Пушка проти лідера, ну лідер не схибив. Лідер став чемпіоном ще минулого туру. Ми вже говорили, ми вже вітали лідера із чемпіонськими намірами. Динамо Відрадний проти Атланту подарували нам прекрасну нічию, результативну, дуже результативну нічию 7-7. І коротенький вийшов 5 на 5, закінчення сезону. Так, воно може бути десь скомкане, і це зазвичай саме так і є. Деякі команди втратили мотивацію, не хочуть догравати, але, безумовно, треба. Лідер, перша позиція, 34 бали, 11 перемог, одна нічия та одна поразка. І лідер, чемпіон серії Б формату 5 на 5 осіннього розіграшу під егідою KSL. Група здоров'я на другій позиції 16 балів має. Спалах має 24 очки на третьому місці. Монте Київ та Фан Вейк. Хлопці, в яких в турнірній таблиці зіграно всього-навсього по 11 балів. І Монте Київ, як і Фанвейк, претенденти на другу позицію в разі двох перемог. Хлопці зможуть обійти, залишити тим самим Спалах без нагороди, групу здоров'я на другій позиції, але це все ми дізнаємось наступного тижня. СК3 точно без нагород, Київ Юнайтед аналогічна ситуація, Чемпіонс восьма позиція, і вони добряче, добряче накинули ложку просто такого дьогтю. Просто такого, ну, я б сказав, але думаю, YouTube не пропустить, а ви всі розумієте, чого накидали справжнього такого відбірного в прекрасний матч групи здоров'я, яка йшла і йшла до другої сходинки. В разі перемоги група здоров'я була нагороджена медалями прямо в цей тиждень. Але так не трапилося. Динамо Відрадний 9-та позиція, Атлант 10-та, Чикаго 11-та. Трійка команд, які в нижній частині турнірної таблиці, це Самурай, Фенікс та Пушка відповідно. Ось таким видався сезон для формату 5 на 5, ось таким видався розіграш осінній. Це черговий турнір, який ми перегортаємо сторінку розіграшу. Безумовно, було щось погане, щось хороше. Хороше треба пам'ятати, про погане забути, але перед цим зробити висновки та, безумовно, рухатись далі. Хочеться подякувати всім командам, які брали участь у форматі 5 на 5. Ми чекаємо їх на зимовому турнірі 5 на 5. Для деяких, можливо, буде новим викликом формат 8 на 8. Отож, бо, хлопці, доєднуйтесь, продовжуйте шлях з KSL родиною та ставайте кращими просто щотижня на вихідних. По 8 на 8. По 8 на 8, і насправді дуже сумно, що календарний рік підходить до завершення, і ми в рамках регулярного чемпіонату Вже рівно на екваторі, навіть трошки, трошки, але одна частина сезону вже минула. І говоримо про Ясно Парк Лігу, де відбувалося центральне протистояння Пандори проти Медоїду, яка закінчилася в нічию. Це центральний поєдинок туру 1-1, і Пандора зрівнює рахунок просто на 58-й хвилині прекрасним штрафним пострілом Варданом Гламян вколочує м'яч, а Медоїд вийшов вперед, зовсім трішки не втримав. До речі, класно зіграв і воротар, і вся команда Медоїд, адже букмекери віддавали певним чином перевагу саме команді Пандора. Ще результати туру: Феміда проти РНБ. Результативна нічия 2-2. New Life переграє завдяки Перінському та Антону Герасимову команду Мега 5-0. Фалконс проти Аристократів 0-2. Аристократи знищують команду Фалконс. А Пуширенс проти Red Devils 5-3. Битва двох молодих колективів, які повноцінно ще поки без досвіду, але набирають свої очки, набувають свої шишки гравці обидвох команд. Рухаємося далі, але перед цим до турнірної таблиці Яснопарк Ліги, де одноосібного лідера ми не побачимо перед зимовою перервою. По 19 балів має Пандора та Медоїд. Феміда 13 очок, New Life 12, стільки ж у Пунширенса, по 6 РНБ та Falcons, Аристократи 5, Мего та Red Devils заключні позиції по 4 очки. У скарбничках рухаємося далі, зазертаємо до Урбан Ліги, теж ліга, яка грала на лівому березі в суботу, і в нас результати є наступними. Найцікавіший матч відбувався на Кнубі у вечірній час. Ось такий парадокс. Хлопці ніби грали і на лівому березі, а тут найцікавіше на Кнубі. Але на Кнубі грали лідери, аристократи проти фактора НГУ. І там не те, що матч, а справжня гольова перестрілка. 6-5. Добряче настріляли хлопці, добряче настріляв Фоя. Фоя, Шнітко, Крамаренко, всі були задіяні, безумовно. І Віталій Шпінь з фактора НГУ, як і підписання Євгена Безуло, яке, в принципі, могло допомогти забрати бали, але не допомогло. Ізумруд проти Радужного 1-5, Хантерс Штурм 3-4, Чайка не змогла нічого зробити з командою Севен 2-4, Міраж Тальне 0-4, рахунок на табло. Воротар Тального залишає м'яч і цей матч, даруйте, сухим, не дивлячись на досить і досить сніжну погоду у вечір п'ятниці. Я думаю, всі знають, я думаю, всі це все бачили. Еверест одноосібний лідер, за 7 зустрічей 0 осічок, 21 бал. Найближчими переслідувачами є команда Севен, яка має рівно на 8 очок менше, Штурм 12, стільки ж у Балів, Радужний на п'ятій позиції 11 пунктів, по 10 Чайка та Фактор НГУ, Ізумруд 7, Хантерси 4, Міраж 1 всього-навсього бали. Є інсайдерська певна інформація, але про неї, напевно, вже в наступному випуску ми з вами поговоримо, який буде не на наступному тижні, а навіть через тиждень. Переходимо до Сільвер Ліги і говоримо про результати зіграних зустрічей тут. Ми поговоримо і про певні проблемки, з якими стикнулися не тільки команда, а ще й ми. Але про це згодом. Клеш Смарт Каскад 2-2. Бойова робоча нічия, нічого більшого. Пафос переграє Пушку 6-1 і відправляється в лідируючих позиціях Сільвер Ліги. Квартал Ангел Сіті 5-1. І це певною родою є сенсація. Ангел Сіті, які набрали досить, досить непоганий хід по кінці зустрічі, якось дуже беззубо віддали останній матч календарного 2024. God Secure 1-2, Фратрум Фортуна 4-3. Фратрум зробив непогані підсилення, які допомогли переграти Богдана Борковського. God Secure, ось тут були певні проблеми, тут були певні труднощі. І я думаю, ви вже всі розумієте, хоча б принаймні команди, які грають на правому березі, які грали приблизно в той час, розуміють, чому так, чому я говорю про труднощі і про те, що такого не має бути взагалі в спорті, не тільки в КСЛ. КСЛ позиція буде досить і досить чітка. Я зараз говорю в неділю, я думаю, до вівторка, до середи все проясниться. В усьому контрольно-дисциплінарний комітет розбереться. Свою версію епізоду я вже надав в такому досить розгорнутому вигляді, адже я був свідком. І, ну, це такому не місце в спорті, на жаль, і на щастя. Те, що трапилося, це єдиничний випадок, який буде, безумовно, дуже і дуже сурово покараний. Сурово покараний буде тривала дискваліфікація. Я так думаю, це моя суб'єктивна думка. Я не знаю, що на думці у головних арбітрів КСЛ, але ще раз, то такого не місце в цивілізованому світі. Загалом навіть тут навіть про спорт не треба говорити. До турнірної таблиці. Турнірна таблиця у нас слідуючим чином. Сек'юр перша сходинка, Фортуна на другій, Пафос на третьому. Така трійка буде святкувати Новий рік. Фратрум дихає в спину, як і Квартал і Ангел Сіті. Тут і неподалік Го, 17 балів.
Перед ними було 20, 21 і 23. Дуже щільненько йдуть, навіть Question Mark із 14 балами може ще зачепитися за нагороди. Менше шансів у Каскада і Пушка, в них по 4 очки. І цим хлопцям важкувато нав'язати боротьбу, хоча ще буде багато турів і може десь і вдасться зачепитися. Голд Ліга. Голд Ліга, і ми переходимо до неї, де знову ж таки відбулися не всі такі зустрічі. Еквіті Нивки 9-1, Нуманція Круїзи 7-2, Апош поступається Альпендустрії 0-2, і ось тут є проблеми. Апош сам не схожий на себе в цьому розіграші, але справи навесні мають піти значно краще. Торнадо проти Еспади, нічия 2-2. Прометей Турбо матч не відбувся, матч, який заздалегідь був, в принципі, перенесений на весну. Еквіті перша позиція, і хлопці святкуватимуть новорічний стіл, Новий рік з келихом шампанського із золотими медалями на грудях. А отримують вони або не отримують, це ми вже подивимось навесні. Нуманція 29 балів, Турбо 19, стільки ж у Круїзів, Торнадо входить до цієї двійки і робить її трійкою. Це три команди на третій сходинці. Альпендустра 17 очок, у Апожа теж 17, Еспада 16, і дві команди знову відпадає, як і в Сільвер-лізі. Це Нівки та Прометей. Схожа ситуація у нас, до речі, із Сільвер Лігою. Гранд Ліга — це вже матчі неділі. Тут ми зможемо поговорити не про всі зустрічі, адже деякі матчі ще й досі тривають. Інфініті поступається Козакам 2-3 в самому ранковому матчі. Джар знищує Спартан 4-0, Динамік переграє сильніший є за Хортицю 8-5, і Динамік продовжуватиме очолювати турнірну таблицю, наскільки мені не зраджує пам'ять. Фортуна ЄЦ грають прямо зараз, прямо позаду мене, а Треп Дюшта 56 розпочнуть зустріч на годину пізніше. До турнірної таблиці, яка, в принципі, поки не оновлена, але Динамік залишиться на першій позиції. Дюшта 56 гратиме з Трепом, і це центральне протистояння, друга і третя команда грають між собою. 24 у Дюшта 56, 18 у Трепа, стільки ж у ЄЦФ, але грає, як ви розумієте, і в тої, і в тої команди в запасі. Джар 18, Хортиця 17, Спартан 16 балів, Козаки 13, Фортуна 12, Інфініті 9. Інфініті вже свою гру відіграли, вже святкує. Закінчення календарного 2024, звісно ж. До Суперліги.
Зазирнули ми з вами, і тут нас чекала третя перемога поспіль команди Любарт. Ось як розігралися підопічні Едуарда Хруса. Технічна на цей раз перемога команди Red Bulls. Діч поступається Гарматі 3-5. Тайгерс майже змогли зачепитися з Русанівкою, яка минулого туру не набрала, не дорахувалася залікових очок з Любартом якраз таки. ІМВ поступалося Золотому резерву 3-7, а Київ Редс здолали Дружбу 2-1. І Дружба, якраз таки перерва треба Дружбі задля того, аби трішечки якось зробити певні коригування. Русанівка. Перша позиція, Золотий резерв срібні. Бронза у Київ Редс така проміжна, Гармата 23 бали, Діч 16, Тайгерс, Дружба по 12 очок, Red Bulls 11 і МВ 10. Остання позиція у Любарта, в них 9 балів, але одна перемога їх може підняти аж на шосту позицію, аж в центральну. Непогано розігралися, знову ж таки, підопічні Едуарда Хруса, і в них 9 з урахуванням, без урахування перемог, у них вже 12, даруйте, даруйте. І вони суттєво піднімаються в турнірну таблицю. Все так, закінчення сезону просто прекрасне. Майстер-ліга. На черзі поговоримо ми про Майстер-лігу, де у нас зіграні всі зустрічі. Аксонсофт долає команду Месників, Воскресенка не змогла нічого зробити із Стартом, який прагне і прагне до звитяг. ІФК Бортничі 2-6, Red Family Золотий резерв 4-3, Ренесанс перемагає Євробіс, Євробіс, якому важко було зібратися. Red Family переграє Золотий резерв, переграє команду, яка на першій позиції, роблячи неабиякий подарунок команді Старта, але Red Family прагне до першої сходинки, тож їм треба відбирати очки у прямих конкурентів. І по турнірній таблиці Старт 30 балів, вони на першій позиції, Золотий резерв 28 очок, Red Family має 22 бали, 6 очок, аби наздогнати Золотий резерв, і 8 аж, аби наздогнати Старт, але і в Red Family у Старта є матч у запасі. Євробіс 17 балів, 15 Ренесанс та Аксонсофт, Воскресенка 12, ФК 11, Бортничі 10. Але у Бортничі ще дуже багато матчів в запасі, ще дуже багато можна набирати балів. Месники мають 7 пунктів. Рухаємось далі, рухаємось до Прем'єр-ліги і центральне протистояння Прем'єр-ліги прямо зараз. Центральне протистояння Прем'єр-ліги прямо позаду мене. Агар проти Отаманів, футболісти найвищого левела, футболісти, які просто прекрасні, які володіють м'ячем на фантастичних швидкостях. Але перед цим Корплекс Пройшовся по розібраному, давайте скажемо відверто, Beer Factory, який ми очікуємо оновлення навесні. УФАМ проти Апогея 1-4. Апогей відправився святкувати закінчення сезону перемогою. Яр не змогли потягатися з Дарниця Сіті, а Альянс Зевс рівно через годину. Корплекс іде на зимову перерву чемпіоном. Корплекс, навіть якщо Отамани зараз переграють, Зевс має на 1 бал більше. Корплекс чемпіон першої частини сезону, але як буде далі, ми подивимося. Отамани, Агард, Зевс, плюс Апогей – це головні переслідувачі. Дарниця Сіті та УФАМ дещо відкотилися, а Яр, Beer Factory і Альянс побореться за залишення клубної приписки у прем'єр-лігі. Мене звати Мамчур Роман, таким видався загалом регулярний турнір KSL, перша його частина. Про що хочемо поговорити, про що хочу ще наголосити. Любіть футбол, грайте в нього, а й ми з вами обов'язково побачимось та почуємося. Звісно, так. А ще я хочу подякувати вам за те, що ви спостерігаєте, за те, що ви підтримуєте нас, за те, що ви разом з нами приїжджаєте кожен тиждень в такий дійсно скрутний час. І ми закінчимо на мажорній ноті. Тиждень перерви, тиждень відпочинок у всіх, можливо, й не відпочинок, ще є певні задуми, як зробити краще та зручніше для нас всіх. Але і ще одне. Але про це ви дізнаєтесь, слідкуйте за нашими соцмережами, підписуйтесь обов'язково. Ну і що хочу вам побажати: мира, добра, злагоди, здоров'я. Ну і слідкуйте за нами. Слідкуйте за нами. Мене звати Мамчур Роман, це черговий випуск в роздягальні зі мною був. Побачимось. Па-па.